Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги плісовані костюми. Це сучасний чоловічий комплект у японському стилі, що поєднує короткорукавний жакет та вільні брюки. Виконаний з легкої та дихаючої тканини, ідеально підходить для весняно-літнього сезону. Дизайн зі стильними плісированими елементами додає образу унікальності та елегантності, зберігаючи водночас невимушену casual атмосферу. Вільний крій дозволяє рухатися без обмежень, а універсальний чорний колір легко поєднується з іншими елементами гардеробу. Цей костюм стане чудовим вибором для тих, хто цінує мінімалізм, комфорт та японський streetwear стиль.